А знаєте, яку країну українські зірки обирають для відпочинку з дітьми? Це Греція. Здається, цього літа туди подався весь мамський шоу-біз. Ну і судячи з веселих відео, відпустка Фінки і її дзьоб-дзьоба Владиславчика вдалася на славу. А ще співачка похвалилася новими поцілунками від сонця на обличчі. Інна Мірошніченко, а це адвокатка і дружина ведучого Тимура Мірошніченка, теж повезла до Греції чотирьох дітей. Це був ще той квест. Дорога була довгою. В однієї дитини почалася діарея, в іншої нудота. Тож весь шлях Інна подавала дітям пакетики. Загалом трабли зі здоров'ям на відпочинку – поширена штука. Мами точно знають. Тому складайте аптечку грамотно. Я от у відпустку завжди беру х'юмер, гігієна носа, бо це то помічник при нежиті та закладеності. Ну і з х'юмер зміна клімату і кондюки в готелях не страшні. Анна Кошман для відпочинку з Мишком і Софійкою теж обрала Грецію, але від фанатів втекти не вдалося. Акторка поскаржилася, що до неї підходили зробити раптове фото. І це було дуже некомфортно. Бо зірка проводила час з дітьми і не хотіла несподіваних знімків у купальнику. Інша акторка Анна Саліванчук із синами Глібом та Нікітою на подібні проблеми не жалілася. Їх виснажила лише довга дорога до Греції. А ще Саліванчук зняла ось таке відео, яке розсмішило усіх мам.